Всім привіт! Я ось хочу сказати пару слів за троянди, які буду викидати з садочку. Мене там запитували. Ну, я і сама була там за це якось бовтнула. Так, викидаю ось Астрід Графиню. Її третій сезон, але квітів на ній рідко що можна застати. Ну, ось вона так і стоїть зараз без квітів. Вона дуже швидко облітає, кущик вже великий, гарний, звісно, шкода, але хочеться милуватися своїми трояндами. Ми коли них достатньо так крутимося, тому ми на це заслуговуємо. Заслуговуємо на красу цих квітів. Ось, тут також першорічка кафе, теж буду викидати її, не буду навіть нічого від неї чекати. Я коли її садила, знала, що вона не стійка, але думала, ну, може, хоч рясно квітуча буде, трішки тут вона собі має якоїсь розсіяної тіні, але бачу, це якесь взагалі непорозуміння, тому викидаю, не шкодуючи. Так, тут ось теж осінню викинула двохрічну вже трояндочку, тому що вона прийшла не по сорту і квіти не тримала. Посадила поки що імпресіоніста, але і він, як бачите, щось не дуже тут виглядає. Ну, поки що буду чекати його. Так, викидаю японочку Марію Наталі. Їй другий сезон, вже півліта пройшло, я за весь цей час ще не бачила жодної квіточки. Стоять такі собі великі рожеві гарні яйці, а в квіти вони не розпускаються. Загнивають і, ну, квітів немає, все. Я її викидаю. Б'єнвеню. <clears throat> Тут теж у мене садилась трояндочка плетиста, вже не пам'ятаю яка. Прийшов пересорт, я її прибрала, потім посадила б'єнвеню. Ну, її ось другий сезон, як бачите, кущика немає. Він весною вирізався під землю і, ну, ви знаєте, квітів теж я тут ще не бачила. Тут місце спекотне, тому їй тут спекотно. Вона у мене дуже швидко тут обгорає, тому я її звідси прибираю. У мене взагалі тут цей квітник якийсь нещасливий. Дось пересорти та ще і хворіють якось троянди, які все ось підсаджую, або не той сорт обираю для спекотного місця. І ось середина квітника на дві плетисті троянди в мене за 3 роки і досі гола стоїть. Єдине, чим я тут задоволена, це П'єром, який, до речі, також прийшов не по сорту мені в свій час. А, ні, барок. Барок — єдина троянда, яка прийшла по сорту, по цим плетистим, але вона в мене не випускає за роки жодного базальника. І за той рахунок, що кожну весну вона після зими обрізається, то кущик стоїть ось такий малесенький, Навіть ось <clears throat> поряд біля неї, адже це другорічний кущ, то вони якісь однаково виглядають. Але барок мені подобається, буду його чекати. З цього ось квітника теж була осінню прибрала Гартентраум, Дізенсверте, Purple Haze, тому що квіти їхні за півдня просто згорали. А в мене тут дуже сонячне це місце, і таким ніжним сортам тут не місце. Ну, звісно, це все індивідуально. Є такі сорти, які недовго тримають квіти, але вони рясно квітучі. Ну і взагалі ви дивитесь на троянду, і у вас складається про неї певне враження. Якщо я, наприклад, дивлюсь на троянду і в мене вражень взагалі від неї немає, то так, я її заміняю на іншу троянду. Ну, така правда життя. З цього квітника теж свій час викинула два кущі Луї де Фюнеса, трояндочку Бероліна, може і ще щось, але вже так прям все не згадаю. Також хочу викидати селіту, тому що ну, вона якось, в мене немає від неї приємних вражень. Кущ величезний, потребує догляду. Ну, ось Глорія Дей теж квіти не тримає, але вона мені подобається, знаєте. Ну, щось таке, я ж кажу, це все абсолютно індивідуально. А ще ось є таке, що в когось якийсь один і той же самий сорт поводить себе дуже чудово, і людина ним дуже задоволена, а ось хтось його викидає з садочку, тому що ну, там з ним не склалось із цим сортом. Це таке теж є. Троянди, які мені, я ж кажу, не підходять, я викидаю без жалю і заміняю на інші. Ось троянди майже обрізані всі, то лілії квітують, прикрашають. Боже, які це чарівні рослини, я не знаю, лілії обожнюю. Подивіться, який чудовий склад пелюсток, яка білосніжна, велика ароматна квітка, і це лимонне дихання із середини. Просто дух перехоплює. <laughs> Ну, а по трояндам, звісно, має значення і місце розташування троянди, і ґрунт, і взагалі, чи правильно ви троянду посадили, і що ви з нею робите. Та і якість посадкового матеріалу, саджанця має, звісно, теж великий вплив на те, що то буде далі. Та й взагалі є троянди, які мають якісь певні функції, скажімо так. Ось англійки, наприклад, краще, звісно, садити в розсіяну тінь.
А більш стійкі до сонця троянди вже можна садити на повне сонце. Але так, щоб прям всі сорти ідеально і зимували, і на сонці, і в затінку себе поводили, то такого, звісно, мало. Але я думаю, що всі зі мною погодяться, що є дійсно шедевральні сорти, які в кожному садочку поводять себе просто прекрасно. Ось і ехінацеї теж квітують, поки трояндочки відпочивають. У мене не всі ще сорти розквітували. Сортів, правда, я не знаю. У мене там деякі сорти і є назви, але вони вже в мене з пересадками попереплутались. <clears throat> Але теж ось краса цієї ехінацеї. Я, до речі, і досі купую такі неоднозначні сорти троянд. Ось придбала собі нещодавно Twiggy's Rose, нічого за неї не знаючи. Дивлячись на квіточку, <laughs> так я думаю, що не буде вона стійкою до сонця. Але теж, знаєте, поки не спробуєш, не будеш знати точно. І в мене неоднозначних сортів, до речі, досить багато посаджено. Це ось теж нещодавна посадочка Victorian Dream. Бачу, трішки перші квіточки в неї припеклися, але гарна. Також ось її клематиси теж, ось цей з базару якийсь незрозумілий, буду викидати, це точно. Ось там, може, квіточок 10 було, вони одразу згоріли, і ось ну, цей кущ, ну що це гарно? Ну, звісно ж, не гарно. А є так багато класних сортів клематисів. Ось Ян Павло II. Ось зараз квіточки якісь такі дрібнесенькі і прямо рожеві. <laughs> Чому так, не знаю, але вже теж ну, безперервно просто квітує ще ось і досі випускає собі бутончики на квітування. Правда, місця йому треба багато. Так, я взагалі-то не збиралась розкривати ніякої теми, тому що я не такий прям спеціаліст, але вже так, якщо зачепилась, то мусила ну хоч щось сказати, <laughs> виправдати якісь і троянди, і свої дії. Так, я ось позв'язувала в такі снопи ромашки свої, тому що потрібно було робити обробку. Ну, я вже її зробила позавчора ввечері. Позв'язала. Тут уже ці ромашки були, порозлягались від троянди до троянди, і обробити це було, ну, зовсім незручно. І ось, знаєте, <laughs> поміж ромашками знайшла туєчки свої. І гортензію. Ось садила того року гортензію волотисту Diamond Rush. Вона в мене згоріла, але відновилась. І ось зараз бачу, знову почала горіти. Ну, потрібен їй час. Далі будемо бачити. Дуже надіюсь, що вона буде жити. Ось хоч какао теж просто чудовий сорт.
Так ось мені теж подобалась спреєчка Good Peach. Повне сонце. Так, вона вже вигоріла, ні на що не схожа, але хочу ось сказати, ось такий колір в неї на початку квітіння, яскравий такий помаранчевий. Один в один колір, до речі, із трояндочкою Vivienne Westwood. Ось, бачите, вже повністю вигоріла, вже й не красива, але тримається і обсипатись навіть не думає. Кімоно теж, я просто закохана в кімоно, вона в мене надстійка, хоча і тільки другий сезон. Ось ще одну маю туєчку, там вона в мене того року і була. Така маленька туєчка, але вона згоріла. Я придбала, посадила іншу Бробекс Tower, такі садила вузенькі туєчки, тому що в мене тут плетисті троянди, і я поміж ними все ж на зиму собі, так, щоб було гарно, посадила ще туєчки, але бачу, і ця туя в мене теж згоріла. Теж ось хризантеми позв'язали, ця хризантема буде така висока, то її потім все одно прийдеться підв'язувати. Афродіта моя першорічечка, боже, яка вона красива, прям порцелянова, така ніжна. Маю вже тепер дві Афродіти, ще там в іншому квітнику, ще один кущик нещодавньої посадки із розіни. Ще ось цю лілію ще раз зніму. Вже ці наступні квіточки трішки менші за першу, але красиві. До речі, я бачила ось ці білі павучки їдять бджіл. Я бачила це на власні очі, правда, те, що зняти не встигла. Пале Рояль теж надійна троянда. Так, Флорентина, бачите, в мене Флорентина, їй другий сезон. Маю два кущі, цей трішки швидше розвивається, хоча купувалися і садились однаковими саджанцями в один час <laughs> і практично поруч. Гарно вона вже собі почала, бачу, нарощувати кущик, хоча перший сезон вона, ну, така собі ніяка стояла, можна сказати, що й не наросла. Ну, а тепер вже буде що до осені буде що підв'язати до паркану. Ну, там побачимо, як перезимує, але Флорентина зимує на 100%. Ну і теж це ось вторий кущик. Яскравий приклад. Один той же квітник, майже поруч посаджені, в один і той же час. І ось кущики по-різному розвиваються. Бачите, як от воно може бути. Ось Флорентина суперстійка троянда до сонця, але ось в спеку тут цілий день на повному сонці, навіть в неї квіти згорають. А тут ось долосперма в мене в затінку. Я була казала, що в мене в затінку є кущик, і теж він дуже гарно себе поводить, то вже ось вирішила підкріпити свої слова.
Ось це сорт Герасіанум, то він не такий рясний. Там маю куперосузір'я, то він прям рясніший і квіточки в нього крупніші. Ось земля така суха, треба полити. Ось він, куперосузір'я, то це взагалі супер, якийсь супер сорт. І гарно ця делосперма собі розмножується, класна рослинка. Та я через відео вставляю цю делосперму, тому що, ну, дійсно, подивіться, коли не знімаєш, коли не підійдеш, вона така собі рясна, красива. Ну і ось герасіанум. Трішки квіточки дрібніші і світліші. Але він якось, знаєте, спочатку квіточка світленька, а потім, як постоїть, то стає ось така сама яскрава, як і цей ось сорт сузір'я. Вона якось від центру стає до відквітання все яскравішою. Ну, бачите, ось квіточки схожі, але розмір тут різний. Ну, це в мене поділочки. Ось, бачите, як він від центру яскравішає. Але ось герасіанум все ж не такий рясний. Хоч це тільки поділочки, але і сам кущ такий із корінням, який в мене є, ну, то він все ж не такий рясний, як куперосузір'я. Боже, вже і тут пішли бур'янці, ну, безкінечно, безкінечно. Витягнула я цю тую, і ось подивіться, одна тільки живенька гілочка в неї. Ну, це вже таке, це навіть не буде вона жити. І знаєте чому? А тому що ця туя дуже довго стояла в малесенькому горщику, так довго, що коріння піднялось повністю догори, і її потім в такому стані, не розплутавши це коріння, нічого не поправивши, просто поставили в більший горшок, засипали землі, і вона якось там собі вбулася. Мені її благополучно <laughs> продали, а я не подивилась, з горшка достала, в ямку поставила, посадила. Щось така дивлюся, думаю, ой, щось вона погано виглядає. Ага, ну, звісно, все коріння доверху, як вона може виглядати. Ну, от скажіть, що це таке, от як це так можна таке продавати?
Так, якщо ви думали, що я тут вже все обрізала і показала, то ні. Ви помилялись, і я також. <laughs> Шипшина вилізла. Я потягнула. Я думала, це від пілігрима. Була впевнена. Я потягнула, а ні, це від індіголети. Тут в мене, бачите, отак попідкладено пеньочком, тому що в мене тут перепад землі, там вище, а тут, де індіголета, вже нижче, тому так от воно в мене тут. Подивіться на цей саджанець індіголети, один патичок за 3 роки. <clears throat> А бачите, напевне, ця шипшина бере верх над ним, чи що, не рветься. Зараз візьму секатор і відріжу просто. Я її купила колись в інтернет-магазині Мегасад. Ось така от вона, але маю від них два клематиса. Такі малесенькі прийшли, але по сорту. Ну, ось так я секатором просто видаляю. І все. І взагалі я її теж, напевно, що буду прибирати. Є така класна троянда такого кольору, Quicksilver називається.
Ну, а тут ось поламали мені гілочку Тереза. Дивіться, яка гарна гілочка. Тільки-тільки почала розквітати перша квіточка. Бачите, зломили пагін. Це, напевно, що мій синочок, він тут любить поскакати по каміннєві. Напевно, так у вазочку її поставлю. Якщо, звісно, зараз не забуду її тут, то може ще постоїть. Красиво, шкода. Ну і отак, я ж кажу, обрізці немає кінця. Як тільки починають відквітати перші троянди, то це на все літо ця обрізка. І це тільки по трояндам, якщо говорити. Ельф ось вже базальничок, перші квіточки відквітували, але всю гілку не обрізаю до кінця, тому що ще є пуплянки. Ще ось вона мені тут поприкрашає трішки. Також ось палерояль. Базальничок ще квітує, але є ось такі от квіточки. Ось це так. Якщо одним разом не обріжеш весь кущ, хороші квіти не поставиш в букет, то будеш бігати і бігати. По пару трояндочок на кущику обрізати. Але ж мені шкода обрізати одним разом. Тому отак я і бігаю. Кожен день щось потрішки обрізаю. Ну, ці мені шкода. Дивіться, які білосніжні, красиві, здалеку, ну, такі гарні. Ну, а цей ось приберу. Навіть не буду заходити з іншої сторони. Такі гілочки, які дуже тоненькі, то я обрізаю понижче. Все, друзі, всім дякую за перегляд і до зустрічі в наступному відео.